Здорово, пацани, і я ще не квадратний. З вами знову я, експерт в прокрастинації та поганих аніме. Під час різкого приступу ностальгії мене занесло на старий ролик, де ми з пацанами грали в Майнкрафт. І по причині того, що мені кортить розповісти про дивовижну історію про Лавакаста Лавакастера 137, я вирішив, скажімо так, відновити те відео. Далі піде текст, який був написаний ще 2 роки тому. Ярик із минулого, бери мікрофон. Почати цей магнум опус про те, як ми грали в Майнкрафт, хочу з деякої речі. За час наших подорожів цим прекрасним кубічним світом ми змінили кілька збірок, багато світів, версій, створили сервер, який потім не змогли випустити в онлайн. Ну і по дивовижним причинам посварилися між собою. Ну і логічно, багато сміялися, бо, як всім відомо, сміх продлеває життя. Далі піде опенінг, а ви насолоджуйтесь. Я сподіваюся, вам сподобався цей безумовно шикарний опенінг за всю історію аніме, але пора переключатись на моменти, так скажемо, минулого.
Ми так спимо нахуй.
Ми
Чисто так, знаєте, так поставили по імені Ярик з Яриком на я і чисто Андрій з Альберто.
Знаєш, він чисто прийомний, блядь, єдиний, хто тут, сука, в цій хаті просто. Знаєш, Ярик, Яричок і Альберт.
Альберто! Альберто.
Альберто Узумакі.
Так само, як деякі тюбіки повертаються до колишніх, так само кожен чоловік повертається в Майнкрафт.
Турбодізель 4х4.
І проводить там достатньо часу, щоб відпочити від навколишнього світу та їх проблем. Від сесії там, відносин, доти. Особисто я бажаю відпочивати в Persona 5 Royal. Але щоб читати всі діалоги в цій грі та не прогавити жодного моменту, мені допомагає Google-перекладач. І якщо вам буде цікаво послухати сюжет про рекетира, хулігана та хвойду, то можете написати у коментарі. Але якщо для когось відпочинок це в прикол побухати, поколотися або побити комусь писок на дискотеці, то ми з пацанами вирішили пограти в найсімейнішу відеогру Майнкрафт. Бо, як відомо, тільки кооперативні ігри можуть зблизити тебе із твоїми найкращими друзями. Ідея знову повернутися в Майнкрафт мене досягла після закриття більшої кількості предметів. Так як я вже не перший раз граю в Майнкрафт із такими величезними перервами, що ж з цього вийшло, ви зможете переглянути прямісінько ось зараз.
Сколько я зарезал скелетов.
Це що за, блядь, геній інженерії, блядь?
Я не знаю, це у нас тут хтось зробив прийомний на 2 на 3, то буде 3 двері, значить, все.
Я хочу в'їбать тому, хто це зробив. Надіюсь,
Я це зробив
У мене
це не...
питання.
три двері, блядь.
Що таке?
Ярик, дивись. Ти не один гориш.
Ярик, Ярик, хочеш я тобі Де ти, Ярик, чекай. Ярик, хочеш? Я тобі скинув твою бившу, держи.
<laughs>
Я могу скакать на своей кровати, я счастлив.
А міг би на мені?
Побігли, короче, в шахту.
Ты ж, сука, блядь, что еблан, блядь, нахуй, зарежу, блядь. Какой умник поставил... А, идите нахуй, даже не буду. И так очевидно, что это Ярик. Ты знаешь, лучше дрочь, как говорится.
А якщо багато знаєш, то що робиш?
Золото може нам надо.
Ну, блядь, тогда бабу ищи.
Золото нам надо? Алло.
Умник ёбаный.
Я знайшов якісь сундуки, тут дві залізні кірки, лол.
А.
А що це таке? Тут якісь... Ніфіга собі.
Халява.
Ярик, іди до мене.
Я... Щось таке наш... Блять, мімік нахуй!
О, тут їда є.
Мімік, сундук.
Рундук.
А, він умний! Не надо в мене!
Ярик, в мене книжка на проникання, я зачарую свій меч на це.
Ну, <laughs> непонятне діло.
Всім подобається.
Блін, він впав.
Ой.
Ярик, я так розумію, ти задекоментував всім, блядь, чому тебе бросила дівчина, <laughs> він впав.
О.
Пішов нахуй! В тебе її не було взагалі, то що йди нахер.
Блядь. Ой, блядь. Рука була, не переживай, Ярик.
Не переживаю, насміхаюся.
Я знайшов якесь дупло.
У кого рука, у кого женщина, блядь. У него дупло.
Ярика дупло нахуй.
Це опис дівчини, дупло називається.
Їбать дупло. Бля, Ярик, в тебе є корди, я надіюсь.
Та подожди мене, тут зомбі, я як зомбі доб'ю, то скажу.
О, ще алмаз. Ні, ладно.
Мене опять застрелили, та за що?
Ярик, ти що, блядь, покрасився в
Я знайшов залізничну дорогу. Шахту, коротше, знайшов. Шахту в шахті. Єбать, тут шахта велика, нахуй.
А, блядь, ці кріпери вже всіх заїбали, блядь.
Шахіди, блядь, хто?
Дуже багато зомбі всяких осторожно.
<laughs> Хорош. Це ти копався отак? Ото ти кашку зробив.
Да.
А, ти мені? Да, це я.
Та не тобі, йому.
То він, блядь.
То він, блядь. То він.
<laughs> Я один тут нахуй. Ти падав чи не падав?
Ні.
Ладно.
Той, хто не падав, той не піднімався.
Блять, нас дерево, сука, в хаті виросло. Який додік його посадив.
Угадай.
Аж заглушило, тебе аж заглушило просто нахер зразу же.
<laughs> Я случайно впав. В один момент, поки я їбашив Шотерланд чи Хонкай, чи взагалі знову в персону заліг, між моїми товаришами стався якийсь конфлікт. Але факт тому, що один із них попиздячив нахуй на інший край карти, нахуй на край світу. От сюди. Але дістати його, чи хоча б дізнатися, що там у нього, було піздець як цікаво. Тому після трагічної смерті та повернення речей із Едему, я та інші почали вигадувати план. І я, як геній в четвертому поколінні, філантроп, адвентист сьомого дня, плейбой та призер конкурсу Кенгуру 2008 імені Спартака Санчеза Суботи, почав передові розрахунки. А саме, за допомогою деяких маніпуляцій із світом серверу, який ми завантажили, дізнаємося, в якій пізді цей геній непризнаний суспільством зупинився.
Сколько? Да ты шо, охуел,
Ахуєваємо від кількості кілометрів, які нам треба пройти, швидко накидуємо числа, скільки це займе часу. Розуміємо, що в рот ми їбали ці приколи, тому повертаємося до геніальності. Один блок в Незері дорівнює 8 блокам у верхньому світі, але це залежить від версії видання гри. Тому чисто теоретично і практично ми маємо змогу зробити кротячу нору. Для прикладу, на координатах поверхні ми робимо портал на координатах x0 та z0. У нижньому світі ми робимо портал на таких координатах, як x100 та z100. І коли ми вийдемо у звичайний світ, наші координати перемножаться на 8, і ми отримаємо x800 та z800. Тому ми беремо координати цього генія та ділимо їх на 8. І отримуємо потрібні нам координати. Y в даному випадку нам не потрібен. Також потрібно знати, що ми можемо опинитися у повітрі або під землею. Але випадок такий може бути тільки, якщо на поверхні буде річка, озеро, вода тощо. Тому із нашою вирахованою мною як дипломованим спеціалістом галузі майнкрафтології інформацією, пиздячимо в Незер, запасившись кирками та їжею. І відправляємося в цей хрестовий похід на базу Ваніша.
Та яке в три блока мене.
Блядь, напрягли всі очко, напрягли всі в очко, блядь, я тут їбало замітив. Все.
Да.
Та побігли вперед просто, не надо.
Да, блядь, ти їх не трогай, блядь, нам лишніх проблем не треба.
Тише копаю.
Він біжить по твою душу.
Блять.
Блядь, які ви кончені, сука, піде.
Я ж сказав. Нашли контору.
Мать, Ваня.
А, тоді все, пизда, у него был самый огромный адовый член в мире, нахуй.
Що ж, це кінець. Ми знайшли базу Ваніша. Адріан залив її лавакастом. Я старався його прибрати, щоб Ваніш не обіжався, але він все рівно обіжається. Він нас поудаляв з всіх бесід, де він тільки був. І дуже-дуже обідався не тільки на Адріана і на всіх, а й на мене. Хоча нам тупо вже на нього похуй. От чисто поїбати.